Узимку цього року у під'їзді багатоповерхівки між двома чоловіками сталася бійка. Що не поділили між собою, зараз розглядає суд. Кулаками в руки, ноги та прямо в груди. Так вирішуються конфлікти по-чоловічому. Виявляється, обвинувачений приїхав до своєї тещі, аби віддати кошти на комунальні послуги. Але жінка поскаржилася зятю, що їй неприємно і зле від того, що із сусідньої квартири сильно тхне цигарками. Чоловік вирішив піти і зробити зауваження сусідам, проте у відповідь його, м'яко кажучи, спровадили геть. Виявляється, потерпілий пив зі своїм другом, тож, очевидно, був нетверезим, що, можливо, ще більше і загострило ситуацію.
Зробив йому зауваження, щоб Бородін не курив, бо в його квартирі зверху чути сигаретним димом. На що Бородін в обурливій формі заперечив зауваження і послав його нецензурною лайкою.
Нецензурна відповідь і спровокувала чоловіка до бійки. Обидва почали битися просто у тамбурі під'їзду, на що згодом обоє отримали синці та забої.
Визнав вину частково та пояснив суду, що знає потерпілого, це його сусід.
Згідно вироку, обвинувачений отримав штраф та повинен був сплатити моральну компенсацію потерпілому у розмірі 10 тисяч гривень та ще 8 на судові витрати.
Призначено покарання у виді штрафу в розмірі 850 гривень.
Натомість прокуратура наполягає на тому, щоб вирок змінили. Зрештою подала апеляцію, аби судді змінили вирок, бо у попередньому покарання вважає надто м'яким.
А тому ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого підлягає скасуванню з ухваленням нового вироку, згідно якого визнати обвинуваченого винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, з призначенням покарання у виді 200 годин громадських робіт.
Але попри це, захисник обвинуваченого виступив зі своїми твердженнями і просить суду звернути на них увагу, адже не погоджується із прокуратурою, тож наводить наступні факти, які могли б полегшити покарання чоловіку.
Високий суд. Мій підзахисний раніше не судимий, одружений, має постійне місце проживання. Зараз являвся і являється бойовим волонтером Української добровольчої армії. Добросовісно виконав вирок суду та сплатив штраф в розмірі 850 гривень, чим підтвердив законність вироку.
Суд заслухав усі сторони і все-таки поставив крапку. Апеляційну скаргу задовольнити частково, вирок змінити. Тож така нічна перепалка тепер слугує тільки уроком. Кулаки не вихід, адже в суді їх точно розтиснуть. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.